О, премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, Ти істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновення перед ним маєш, і можеш дослухатися страждань матерів безутішних. До Тебе спрямовуємо свої моління сердечні і тугу душевну, ублагай Сина свого й Бога нашого, щоб повернув він безвісті зниклого воїна додому, як коли, змилосердившись, повернув сина вдови із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив. І сама, бачачи коли страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну Твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому дитя Боже, що безвісті пропав. Подай втішання серцям рідним, що стражданнями розриваються. Адже як матір, ти співчуттям сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помочі Твоєї і чудесного заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість. Подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серце, освяти душі, а вічі, горе та розпач відніми, і до пізнання істини наверни, щоб всі однодушно оспівували величні діла Божі. І через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.